Виконуємо номер 802 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Спортсменка проїхала на ковзанах 8 кіл діаметра 10 метрів. Яку відстань проїхала спортсменка? Відповідь округли до одиниць метра. Приступаємо до виконання. Знайдемо довжину кола, яке проїхала спортсменка. Формула. У нас відомо діаметр кола, тому π помножити на діаметр, на d. Перша дія 3,14 множимо на 10. Маємо 31,4 метрів. Це довжина кола. А вона проїхала 8 кіл. Тому тепер 31,4 множимо на 8. Отримаємо 251,2 і округлимо до одиниць метра. Це 251 метр. Проїхала спортсменка. Записуємо відповідь. 251 метр. Ми дали відповідь на питання, яку відстань проїхала спортсменка, і округлили відповідь до одиниць метра, якщо вона проїхала на ковзанах 8 кіл діаметра 10 метрів. Номер 802 виконано.